Ти вже зібралася до виступу?
Так, ось репетирую.
По тобі й не скажеш.
З цієї хустини виглядаєш як бабуся старенька.
Вона до образу.
Взагалі зараз вже таке не в моді.
І твої колядки вже мало хто святкує.
Але на свято прийшло багато людей.
Якщо прийшло багато людей, не потрібно виглядати красиво. Гарно.
Давай їй мейкап зробимо. Так, ми можемо зробити тобі макіяж.
Ага, у мене є в цьому досвід.
Гей, хороша ідея.
Вже готово.
Вже готово.
Дякую.
Аліна, швидше, вже твій вихід.
А тепер зустрічайте наступну учасницю.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Фу, фу.
син
Ти взагалі себе бачила?
народи.
Жахливо, це саме жахливіше.
Чому вони так зі мною?
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Алісочко, ну ти молодець, сідай на своє місце. Так, діти, скажіть, будь ласка, хто ще підготував віршик чи пісеньку?
Так до перерви п'ять хвилин залишилось.
Так? Ну добре, я тоді вийду ненадовго, ви почекайте.
Так.
Ну як, гарно? Бо я з цією піснею хочу на святі виступити.
Голос тебе дуже гарний, але пісня мені не дуже подобається.
Чому? Це ж колядка. Вона актуальна кожного року.
Та твої колядки цікаві не всім.
Ти знову не будеш іти на свято?
Звісно, ні. І досі зі мною це обговорювати.
Аліна, привіт.
Привіт.
А, таке питання. Ти після школи що робиш?
А що я можу робити? Іду додому.
Знаєш, є така пропозиція. Е, може, разом пройдемося, нам все рівно в один бік.
Побачу.
Та що тут думати? Все одно ж не сама йтимеш, а я компанію складу.
Не знаю.
Якщо не думаєш, я чекаю біля воріт.
Не знаю.
Аліна! Аліна! А, привіт ще раз.
Ага, що сталося?
Та нічого, я просто хотів тобі дещо подарувати.
Мені?
А, так, дивись, це книга колядок. Тут усі-всі зібрані. Я думаю, тобі сподобається.
Дякую.
То слухай, то може разом пройдемось, коза, нам в один бік.
Та ні, я сама.
Ну, добре.
Я не зможу, я не зможу, я не зможу.
Нічого не поняла.
Привіт, дівчата! А чому ви зі мною сьогодні не привітались?
Чесно, то я не хотіла сьогодні підходити до тебе.
Реально, Аліно, ми просто хочемо святкувати Різдво і не хочу, щоб хтось нам його зіпсував.
Зіпсував? Ви думаєте, що я можу вам щось зіпсувати?
Ти розумієш, як ти виглядаєш зі сторони? Ти минулого року таке влаштувала.
Добре, я зрозуміла.
Я не розумію, що ти з Аліною?
Я не знаю. Кожного року одне й те саме. Я ж хотіла їй допомогти, а вона тільки проганяла мене.
Якщо вона хоче твоєї допомоги, то вона повинна сама це зрозуміти.
Може, я і справді зіпсувала цей день. Чому щороку я відчуваю цей тиск, цей страх, що щось піде не так? Може, мені треба відпустити це, забути минуле, образи, просто дати собі бути тут і зараз. Я дивлюсь на людей, вони сміються, співають, і мені здається, що я стою осторонь. І ось цей страх, він тихо шепоче, що я знову все зіпсую. Але, може, якщо я спробую не боятись, все буде інакше.
Зустрічайте наступну учасницю.
Пане господарю, що на твому дворі, рай розвись, рай розвися, мир возвеселися, син Божий народився.
Чуєш, а ти не знаєш, де Аліна? Чого вона пішла?
Думаю, що вона не може відпустити своє минуле, та й, думаю, не прийде.
А ти б змогла?
Напевно, ні. Але не кожна людина може відпустити.
Ай, що ти робиш?
Так це ж в минулому. Це можна залишити або відпустити.